Блакитна і червона троянди. Автор Катерина Силка. Жили були дві троянди. Блакитна, холодна троянда і тепла червона троянда. Одного разу, коли сонечко зігрівало обидві троянди, блакитна троянда почала відвертатися від сонця і не хотіла грітися. Червона троянда дуже хвилювалася за блакитну троянду і усіляко намагалася її зігріти теплими словами, справами тощо. Довгенько часу минуло. Багато випробувань пройшла червона троянда, щоб відігріти блакитну. І от одного разу сонечко вирішило допомогти червоній троянді і відправило до блакитної троянди добру рожеву чарівну хмаринку. І блакитна троянда, огорнута цією хмаринкою, нарешті зігрілася, і їй стало тепло, а червона троянда дуже зраділа. Проте, коли вона прийшла відпочити, то побачила, що життєві випробування її сильно пошарпали, і від неї не залишилося ані тієї колишньої краси, ані аромату. І з калюжі на неї дивилася подерта троянда, що в'яне. Дивлячись на втомлену троянду, блакитна троянда попрохала сонце подарувати їй дощ, щоб віддячити червоній троянді за всю її турботу про неї. І от пішов дощ, який йшов багато-багато днів. Що ж було потім? Можливо, червона троянда ожила і знов почала жити, запашно квітнучи. Можливо, вона так і не змогла оговтатися і тихенько в'янула, а можливо, вона зів'яла і переродилась у щось нове. Можливо, навіть той самий дощ. Чим усе це закінчилося, відомо лише їм. Ну а ми кожен доміркуємо цю історію на свій розсуд. дві тисячі шістнадцятий рік.